Зокрема, наша знімальна група побувала в СЗОШ номер два. Як усе відбувалося там, дивіться у сюжеті.
Із вітальним словом до школярів та всіх, хто завітав на свято, звернувся завуч школи.
Нас любов до знань сьогодні єдна. Ми з України. Доброго ранку! Вітаємо всіх на святковому ганку. Зібрались на подвір'ї батьки, учні, вчителі. Сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвоника останнє.
Вже традиційно свято першого дзвоника розпочали із спільного виконання державного гімну України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Хвилиною мовчання присутні вшанували всіх героїв, які віддали життя за мир в Україні. Духівник провадив молитву за батьків, школярів та вчителів.
Марія, Мати Божа, зглянься на всіх нас, хорони і дай успішно почати, провадити і завершити цей шкільний рік. Нехай Господь, наш люблячий Батько, благословить всіх, хоронить нас і дасть нам потрібні ласки успішно почати, провадити цей рік і його завершити.
Завуч школи висловила слова подяки усім, хто долучився до облаштувань навчальних приміщень, навколишньої території, адже це, у свою чергу, позитивно вплинуло на освітній процес учнів школи.
За ваше безмежне добро, підтримку і світло душі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, натхнення, злагоди і добробуту.
Учні зі словами вдячності звернулися до наших захисників.
Військовим напишу листа, вкладу малюнок, оберіг, щоб у боях він їх беріг.
У лист я хрестик покладу, хай відверне від них біду, хай залишає він життя, і світлим буде майбуття.
Дует дівчат-одинадцятикласниць для всіх присутніх виконав патріотичну пісню «Ми переможемо».
Ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Цьогорічні першокласники з певним хвилюванням, але з впевненістю розповідали віршики про школу.
Час біжить, немов пісок, завтра буде вже урок, ніби вчора ще за ручку мама привела в садок.
Талановита бродівська вокалістка Лілія Савчин своїм чудовим співом зачарувала присутніх, виконавши пісню про рідний край Україну.
Лиш тут плачуть солов'ї і зачаровує краса. Лиш тут плачуть солов'ї і зачаровує краса.
На завершення учні школи разом з вчителями спільно виконали патріотичний танець про Україну, який припав усім до душі. Наталія Коваль, Олена Ковальчук, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.